Привіт, дорогі підписники, гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. В сьогоднішньому відео я хочу показати вам готову роботу, схемка моя авторська. Тому, якщо бажаєте, приєднуйтесь і в'яжіть разом зі мною. У мене зв'язався ось такий ось ведмедик, ведмедик-патріотик. Отак виглядає він спереду. Такі в нього ніжки. Це в мене дівчинка. Отакий вигляд має збоку. Так виглядає ззаду, зверху пришиті вушка. Ніжки і ручки в'язані по ходу в'язання. Носик і очі у мене вставні. Носик діаметр овальний 16 мм, оченята 10 мм. Зроблена невеличка стяжка під очима. І також вишиті бровки вії, зроблена така ось утяжечка під носиком і вишиті на щічках прапори. На дану іграшку у мене пішло основного кольору, це Ярнарт. Такий ось Volans Yarns Bunny Baby, номер кольору 103. В мене пішло майже один моточок. Жовтого кольору і блакитного в мене пішло десь приблизно пів моточка. Блакитний колір – це Yarnart Dolce 749, жовтий – це Himalaya Bursa Chenille. Номер кольору, на жаль, не скажу. Гачок я використовувала 4 мм. Висота іграшки 26 см. І так, мої любі, давайте приступимо до в'язання даної іграшки. Перше, що ми з вами зв'яжемо, це будуть ручки і ніжки. Спочатку ми з вами в'яжемо ручку. В кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду, відмічаємо новий рядочок, пров'язуємо другий рядок 6 прибавочок, в кінці цього ряду виходить 12 стовпчиків без накиду. Третій рядочок пров'язуємо стовпчик без накиду прибавка 6 разів, в кінці цього ряду виходить 18 стовпчиків. Четвертий, п'ятий пров'язуємо по колу без змін по 18 стовпчиків. Відмічаємо шостий рядочок, пров'язуємо 6 убавочок і 6 стовпчиків без накиду. В кінці цього ряду повинно вийти 12 стовпчиків. Із 7 по 17 включно пров'язуємо по колу без змін по 12 стовпчиків без накиду. Ручку я набивала трішечки вище середини, складуємо навпіл і пров'язуємо за обидві стіночки.
В'яжемо ніжку. В кільце амігурумі ми набираємо 6 стовпчиків без накиду, відмічаємо новий рядочок, пров'язуємо другий рядочок 6 прибавочок. В кінці цього ряду виходить 12 стовпчиків без накиду, відмічаємо новий рядочок, пров'язуємо стовпчик без накиду, прибавка 6 разів. В кінці цього ряду виходить 18 стовпчиків без накиду, відмічаємо четвертий рядочок, пров'язуємо 2 стовпчики без накиду, прибавка 6 разів. В кінці цього ряду виходить 24 стовпчики без накиду. Відмічаємо п'ятий рядочок, пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду, далі стовпчик без накиду, прибавка 3 рази, потім прибавка, стовпчик без накиду 3 рази і 6 стовпчиків без накиду. В кінці цього ряду повинно вийти 30 стовпчиків. З 6 по 9 ми пров'язуємо по 30 стовпчиків без накиду по колу без змін. Відмічаємо 10 рядочок, пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду, далі 1 стовпчик без накиду, убавка 3 рази, потім убавка, стовпчик без накиду 3 рази і 6 стовпчиків. В кінці цього ряду повинно вийти 24 стовпчики. Відмічаємо 11 рядочок, пров'язуємо 3 стовпчики без накиду, 1 стовпчик без накиду, убавка 3 рази, потім убавка, 1 стовпчик без накиду 3 рази і 3 стовпчики без накиду. В кінці цього ряду повинно вийти 18 стовпчиків. З 12 по 19 включно ми пров'язуємо по колу без змін по 18 стовпчиків без накиду. Це виходить 8 рядочків. Потім складаємо ніжку навпіл і пров'язуємо за обидві стіночки. Набивала ніжку я тільки нижню частину. По бажанню ви можете виділити низ ніжки, так як зробила це я. Я пров'язала другим кольором 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 рядочків я пров'язала іншим кольором. В'яжемо хвостик. Кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду, відмічаємо новий рядочок, пров'язуємо другий рядочок 6 прибавочок, в кінці цього ряду виходить 12 стовпчиків без накиду, відмічаємо третій рядочок, пров'язуємо 1 стовпчик без накиду, прибавка 6 разів, в кінці цього ряду виходить 18 стовпчиків. Четвертий рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по 18 стовпчиків. П'ятий рядочок пров'язуємо 4 стовпчики без накиду, убавка 3 рази. В кінці цього ряду повинно вийти 15 стовпчиків без накиду. Робимо декілька з'єднувальних стовпчиків і відрізаємо ниточку. Якщо вам цією ниточкою зручно прошивати, то лишайте хвостик подлінший. Якщо ні, то відрізайте і ховайте його всередині.
При пришиванні хвостика не забуваємо його набивати. В'яжемо вушко. Кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду, відмічаємо новий рядочок, пров'язуємо 6 прибавочок, в кінці другого ряду повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. Відмічаємо третій рядочок, пров'язуємо стовпчик без накиду, прибавка 6 разів, в кінці цього ряду повинно вийти 18 стовпчиків. Відмічаємо четвертий рядочок, пров'язуємо 2 стовпчики без накиду, прибавка 6 разів, в кінці цього ряду повинно вийти 24 стовпчики без накиду. Відмічаємо п'ятий рядочок і пров'язуємо по колу без змін по 24 стовпчики без накиду. Відмічаємо шостий рядочок, пров'язуємо 12 стовпчиків без накиду, робимо одну повітряну петельку, складаємо навпіл і пров'язуємо за обидві стіночки. Деталь вушка набивати не треба. Якщо вам зручно пришивати цією ниточкою, то лишайте хвостик длінший, якщо ні, то лишайте такої длини, щоб можна було два хвостики між собою зафіксувати і сховати всередині голови. В'яжемо тіло. В кільце амігурумі набираємо 8 стовпчиків без накиду, відмічаємо новий рядочок, пров'язуємо другий рядочок 8 прибавочок, третій рядочок пров'язуємо стовпчик без накиду, прибавка 8 разів, четвертий рядочок пров'язуємо 2 стовпчики без накиду, прибавка 8 разів, п'ятий рядочок пров'язуємо 3 стовпчики без накиду, прибавка 8 разів, шостий рядочок пров'язуємо 4 стовпчики без накиду, прибавка 8 разів, сьомий рядочок пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду, прибавка 8 разів. В кінці сьомого ряду повинно вийти 56 стовпчиків без накиду. Відмічаємо восьмий рядочок. В цьому рядочку ми з вами будемо в'язувати ніжки. В мене вийшло так. Одразу після маркеру я вв'язувала ніжку, 9 стовпчиків без накиду плюс ніжка. Далі пров'язала 19 стовпчиків, в'язала другу ніжку 9 стовпчиків без накиду і пров'язала решту 19 стовпчиків. В кінці цього ряду восьмого у нас так з вами і залишилося 56 стовпчиків. Далі з 9 по 11 ми пров'язуємо по колу без змін 3 рядочки основним кольором по 56 стовпчиків без накиду. Далі 12 і 13 рядочки я пров'язувала кольором сукні. А так як в мене сукня жовто-блакитно-жовта, то ці кольори спідниці жовті я пров'язувала ці два рядочки жовтим кольором. Якщо у вас спідниця буде одного кольору, то ви можете пров'язати одним кольором. І так, 12 рядочок пров'язуєте по колу без змін, По 56 стовпчиків без накиду. 13 рядочок ми пров'язуємо також по колу без змін по 56 стовпчиків без накиду, але за задню стіночку петлі. Відмічаємо 14 рядочок, пров'язуємо по колу без змін по 56 стовпчиків без накиду, але вже блакитним кольором. Якщо ви будете в'язати в таких кольорах, як у мене, то 14 в кінці 13 рядочка, в кінці останнього стовпчика робите зміну кольору на блакитний. І 14 рядочок пров'язуєте по колу без змін по 56 стовпчиків уже блакитним кольором. Відмічаємо 15 рядочок, пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду, далі робимо стовпчик без накиду убавка 4 рази, потім убавка стовпчик без накиду також 4 рази. І решту стовпчиків, там повинно вийти 27. В кінці цього ряду виходить 48 стовпчиків без накиду. Дивіться, ваші убавочки повинні бути розположені по центру нашого животика, щоб відстань була одинакова, де починається, там і закінчується, щоб оце ось убавочки були дуже красиво розположені, щоб наш животик був посерединці, а не десь збоку. Так, далі з 16 по 17 ми пров'язуємо по колу без змін по 48 стовпчиків без накиду. Відмічаємо 18 рядочок, пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 42 стовпчики без накиду. 19 рядочок ми пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 36 стовпчиків без накиду. З 20 по 21 ми пров'язуємо по колу без змін по 36 стовпчиків без накиду. 22 рядочок ми пров'язуємо 4 стовпчики без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 30 стовпчиків без накиду. 23, 24 ми пров'язуємо по колу без змін по 30 стовпчиків. 25 рядочок ми пров'язуємо 3 стовпчики без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 24 стовпчики. 26, 27 ми пров'язуємо по колу без змін по 24 стовпчики. 28 рядочок ми вв'язуємо ручки. Ручки я завжди набиваю тільце і прикладую ручки і дивлюся, щоб мені це подобалося, як вони розположені на тільці. Тому в мене вийшло так. 5 стовпчиків разом із ручкою. Далі я пров'язала 7 стовпчиків без накиду, потім в'язала другу ручку 5 стовпчиків разом із ручкою і 7 стовпчиків. У мене в кінці цього ряду так і лишається з вами, у нас з вами 24 стовпчики без накиду.
Далі відмічаємо 29 рядочок, пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду убавка 3 рази. В кінці цього ряду повинно вийти 21 стовпчик. На останньому стовпчику ми з вами міняємо колір на основний. Тобто із кольора плаття ми міняємо на основний колір. І 30 рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по 21 стовпчик уже основним кольором. Ниточку не відрізаємо, будемо продовжувати в'язати голову. В'яжемо спідницю. Там, де ми з вами пров'язували за задню стіночку петлі, це у нас з вами був 13 рядочок, ми пров'язуємо за передню стіночку петлі кольором сукні по колу за кожну півпетельку по 2 стовпчики з одним накидом. Перший рядочок ми робимо прибавочки, останні два ми пров'язуємо по колу без змін стовпчиками з одним накидом. Фіксуємо ниточку і так в'яжемо голову. Відмічаємо 31 рядочок і пров'язуємо 21 прибавочку. 32 рядочок ми пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду прибавка 6 разів. 33 рядочок пров'язуємо 7 стовпчиків без накиду прибавка 6 разів. 34 рядочок відмічаємо, пров'язуємо 8 стовпчиків без накиду, прибавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 60 стовпчиків. З 35 по 39 включно ми пров'язуємо по колу без змін по 60 стовпчиків без накиду. Це виходить 5 рядочків. Відмічаємо 40 рядочок, <clears throat> пров'язуємо 1 стовпчик без накиду, 3 стовпчики без накиду убавка 3 рази, потім убавка, <clears throat> 3 стовпчики без накиду 3 рази, далі 29 стовпчиків без накиду і в кінці цього ряду повинно вийти 54 стовпчики. З 41 по 44 включно ми пров'язуємо по колу без змін по 54 стовпчики. 45 рядочок ми пров'язуємо 7 стовпчиків без накиду убавка 6 разів. 46 рядочок пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду 6 разів. 47 рядочок пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду 6 разів. 48 пров'язуємо 4 стовпчики без накиду убавка 6 разів. 49 пров'язуємо 3 стовпчики без накиду убавка 6 разів. 50 рядочок пров'язуємо 2 стовпчики без накиду убавка 6 разів. 51 пров'язуємо 1 стовпчик без накиду убавка 6 разів. 52 рядочок робимо 6 убавочок. Стягуємо отвір. При закриванні не забуваємо додати наповнювач. Стягуємо отвір і ховаємо ниточку всередині голови. Оченята я вставляла між 43 і 44 рядочками, носик я вставляла між 39 і 40. Між оченятами в мене вийшло 4 стовпчики.
Все, мої любі, збираємо іграшку, пришиваємо хвостик, пришиваємо вушка, робимо стяжку під очима, вишиваємо вії брови, робимо отяжечку під носиком і все, наша іграшка готова. На цьому у мене все. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, приєднуйтесь, підписуйтесь і будете членом нашої великої родини. Все, мої любі, кажемо з ведмедиком вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Все, мої хороші, пока-пока.